Привіт, мене звати Катя. В цьому відео вам покажу, як зробити ось таку милу зимову сумочку.
Нам потрібна буде одна пластикова канва. Я її колись замовляла на AliExpress дуже давно, але в принципі в кожному магазині рукоділля є також подібні пластикові канви. Так, пряжу я вибрала для основного кольору, це Himalaya Dolphin Baby в коричневому відтінку. І для країв буде у мене YarnArt Mink, такий бежевий білий відтінок. Також я візьму ось такі застібки, кнопочки магнітні. Ланцюжок підберу пізніше. Для початку нам потрібно визначитися, куди ми будемо кріпити застібки, і одразу їх закріпити. Так, все, пристібнули наші застібки. Далі будемо починати пров'язувати основним кольором. Я починати буду з цієї частини, для того, щоб поки я дійду до клапана, набити руку і клапан зробити максимально акуратним. Обв'язувати я буду гачком. У мене це 3 мм, але можна, в принципі, підібрати інший, який вам буде зручно. Також я прикинула, скільки мені потрібно залишити клітинок для білої пряжі. Це 3 з цієї сторони і 3 з цієї.
В'язати я буду горизонтальними лініями. І так як у нас будуть горизонтальні лінії, повороти будуть ось тут, нам потрібно з цієї сторони відступити не 3 клітинки і в четвертій робити, а відступити 2 клітинки і робити в третій. І потім ми в третьому ряду пройдемося ще раз білим кольором поверх коричневого, і таким чином закриємо повороти.
Так, тож починаємо в'язати. Я залишу досить великий кінчик, для того, аби потім його акуратно сховати. Так, ось так. Тут, як бачите, я пропустила цілих 3, а тут 2. І нагадаю, що ось тут буде у мене все одно білий колір. Пропускаю я 1, 2, 3 клітинки в четверту. Я просовую гачок і висуваю звідти пряжу.
Таким чином ми робимо з'єднувальні петлі чи з'єднувальні стовпчики. Будемо так робити всю нашу сумочку і коричневим, і білим кольором.
Дійшли ми до кінця. Тут в мене залишилося дві клітинки, я так їх і пров'язала дві. Далі нам потрібно зробити поворот. Ми просто просовуємо гачок в першу клітинку другого ряду.
Ось, і розвертаємо в'язання. Далі продовжуємо робити таким самим чином. Відступаємо також 3 клітинки і в четверту просовуємо гачок.
Дійшли ми до кінця другого ряду і так само робимо поворот. Далі буде трошки складніше, оскільки ми вже дійшли до застібки, але там, де можна прив'язати, ми будемо прив'язувати гачком, а де не можна, будемо прив'язувати голкою. Для початку я поміняю гачок на трошки меншого розміру, оскільки мій більший гачок там не пролізе, і буду робити з'єднувальну петлю в найближчу клітинку до застібки. За допомогою досить великих зусиль я зробила цю останню з'єднувальну петлю. Далі потрібно обрізати нитку і будемо обходити застібку за допомогою голки. Дістаємо кінчик пряжі з нашої петлі. Тепер нам потрібно затягнути цей же кінець нитки на виворотню сторону канви. Тепер починаємо витягувати цю петлю з найближчої до застібки клітинки. І продовжуємо робити звичайні з'єднувальні петлі.
Тепер я дійшла до іншої застібки. Тут я роблю те ж саме. Спочатку роблю петлю, дістаю нитку і забираю її з виворотньої сторони. І дістаю петлю з іншого боку застібки. У нас в деяких місцях є такі просвічування, де повороти, тому ми ще цей ряд будемо проходитися білою пряжею.
Я вже закінчила одну сторону, а далі я обрізала нитку і буду починати наступні ряди із бокових сторін. На бокових сторонах ми будемо залишати по одній клітинці, ось тут одну і тут одну, а звідси будемо починати в'язати. Так, я пров'язала задню стінку сумочки. І тепер починаємо в'язати клапан. Так як з виворотньої сторони наш візерунок лягає не дуже щільно і видно канву, а клапан буде постійно відкриватися, його буде видно, то нам потрібно ось клапан зробити двохсторонній. Значить, ми спочатку будемо в'язати цю сторону, а потім пров'яжемо цю сторону, щоб з обох сторін було гарно. Починаємо спочатку із виворотньої сторони в'язати. Все так же само.
Я вже пров'язала клапан з виворотньої сторони. Зараз я буду пров'язувати його з лицьової сторони. Єдине тут ускладнення те, що ми не можемо де застібки робити звичайні з'єднувальні петлі, оскільки нитка з виворотньої сторони буде затуляти застібку. Для того, аби закрити застібки з однієї сторони, не залишивши нитки з іншої сторони, де магніт, я взяла голку для пряжі і пров'язую спочатку нею там, де застібки, а далі знову в'яжу, як зазвичай, гачком. Ось тут я просунула пряжу і залишила петлю, щоб легко було продовжити гачком далі в'язати з'єднувальні петлі. Я старалася пропускати однакову кількість клітинок між кожною петлею, але так як, по-перше, у нас погано видно ці клітинки, а по-друге, в принципі, немає великої різниці, скільки ми пропустимо і чи буде прям ідеально однаково, тому над цим не варто сильно зациклюватися.
Так, я вже зробила клапан, заховала лишні ниточки. Ось так акуратно він у нас вийшов. Ну, дуже мені подобається.
Далі ми будемо пров'язувати білим кольором, будемо робити такі самі з'єднувальні петлі. Єдине, що я тепер буду робити між петлями не 4 клітинки, а 2-3, оскільки моя біла нитка, вона хоча є більш пухнастою, але все ж вона є тонша, ніж коричнева. Тут я нагадаю, що ми в'яжемо в той же самий ряд, де ми пров'язували останню клітинку коричневого кольору, тобто там, де у нас був поворот коричневої нитки, ми пров'язуємо поверх ще білою пряжею, для того, аби перекрити повороти і щоб не було видно канву. Так як ця нитка досить тонка і канва все одно просвічує, я буду прив'язувати кожен ряд по 2 рази. Я вже закінчила обв'язувати сумку. Вийшло дуже гарно і ніжно. Далі нам потрібно приєднати ось такі деталі до бічних сторін нашої сумки. Обов'язково ховаємо кінчики ниток.
Тепер нам потрібно зшити усі сторони сумочки між собою. Тут потрібно бути дуже уважним, щоб зшивати клітинку до клітинки, щоб сумка не вийшла у нас кривою. Для надійності я проходжуся голкою в деяких клітинках двічі. Також я буду одразу пров'язувати бік, не відриваючи нитки.
Я вже закінчила обв'язувати сумочку. Ось такий результат у мене вийшов. Далі необхідно буде прицепити шнурок або ланцюжок, як у мене, але я вже пробувала його насадити, хотіла насадити його одразу сюди, але, як бачите, ланцюжок у мене линяє, тому я додам ще такі застібки чи карабінчики, не знаю, як вони називаються, я їх, здається, купувала в Аврорі. І також я планую обв'язати цей ланцюжок.
Вже з'єднала ланцюжок, одразу запихнула сюди ось ці карабінчики. Зараз покажу, як я буду його обв'язувати. По суті, обв'язувати ми будемо таким же самим способом, як і обв'язували всю канву.
Тобто звичайними з'єднувальними петлями.
Пров'язали ми коричневим кольором ланцюжок. Тепер будемо пров'язувати білим за боки.
Обв'язку ми будемо робити звичайними стовпчиками без накиду, з кожної сторони. Ось такий результат у нас вийшов. Сумочка дуже мила і атмосферна, на зимовий сезон вдало підійде до кожного образу. А я вже, до речі, встигла поносити обновочку.